Те, що з нею зробили мистецтво. Але мистецтво, прикол його в тому, що ти намалював картину, і там 500 років воно там стоїть, а ти приготував салат, і ти його з'їв. Тобто різниця між мистецтвом і їжею лише в тому, що мистецтво не має. Ну, фільм ти взяв і передивився. А я зробив один раз страву, ти не можеш її з'їсти знову, бо це буде вже інша страва. І тут не може стати їжа мистецтвом офіційно, або внестись, ну, типу, в цей до ряду мистецтв, тому що воно зникає кожен день, кожен раз. Їжа – це мистецтво, але воно просто дуже швидко народжується, швидко помирає. І тому, ну, швидке мистецтво, так можна говорити?
Можна сказати, воно в динаміці, тобто воно завжди змінюється.
Так.
Ну просто я от коли з'їм щось смачне,
Так. Я відчуваю мистецтво.
я кажу, це витвір мистецтва просто, да? Я просто це відчуваю, як щось людина вложила свою душу, да, свій от навіть талант, деякий там чимось там присипати, щось якесь зробити. Ти розумієш, що людина вкладає сюди дійсно креатив. І тому я це відчуваю, це теж таке мистецтво, але дійсно, як ти сказав, воно не те, як картину ти намалював, воно там 500 років може там проіснувати. І тут